Нашим воїнам, хто понад півтора року воює на фронті, потрібно дати вибір. Або збільшення вдвічі грошового забезпечення, або відпустка на рік. Ті люди, які готові будуть за значно більшу фінансову винагороду продовжувати служити, ті залишаються і стають частиною контрактної професійної армії. Ті, хто не можуть, навіть за збільшену винагороду залишатись на фронті, мусять бути обов'язково і негайно направлені на дванадцятимісячну ротацію. Це буде справедливо і чесно. І це треба робити невідкладно. Але ким тоді їх невідкладно замінити? Нам потрібно не через півроку поповнювати фронт, а сьогодні. Нам потрібно сьогодні поповнити наше військо готовими до ведення високоякісної війни військовослужбовцями. І саме головне, що такі у нас є. Зараз майже півмільйона силовиків працюють в тилу, в кабінетах. Треба негайно вибрати із них тих, хто підготовлений, хто володіє зброєю, хто може піти на фронт, хто фактично вже готовий до участі в бойових діях. Потрібно дати більш потужну мотивацію для добровольців, які готові вступити в армію. Вдвічі більше грошове забезпечення, житло для родин, соціальний захист для дітей, абсолютно гарантована медична страховка у випадку поранення. Я переконана, що наші західні партнери допоможуть нам все це профінансувати. Тільки переговори треба правильно провести. Підготовка мусить тривати щонайменше півроку. Не можна в горде українське військо зганяти людей каральними рейдами, хапаючи їх на вулицях і зразу кидаючи в окопи. Це руйнує авторитет України в світі, бо весь світ знає, що українці мотивовані, патріотичні, готові захищати свою рідну землю і не здаватися. Треба визначити чіткі категорії людей, які не підлягають мобілізації. Всі інші підлягають. Визначити відкрито, зрозуміло і, і просто дуже справедливо. Не можна ділити українське суспільство на касти. Не можна забирати всіх чоловіків з беззахисних родин та залишати недоторканими блатних та мажорів. Гарантовану законом бронь мусять мати наступні категорії чоловіків. Перше – це чоловіки до двадцяти семи років.
Ми не можемо знижувати цей вік до двадцяти п'яти і відправляти молодь на фронт, практично позбавляючи Україну майбутнього. За жодних умов не можна мобілізувати жінок. Жінки мусять виховувати дітей, мусять тримати родини, тримати в своїх руках майбутнє України. І тому жінок категорично не чіпати. Далі категорія, яка мусить мати безумовну бронь, це студенти, науковці, викладачі, освітяни. Яку б освіту не отримувала людина, для України, для мирної в майбутньому України потрібні сильні інтелектуальні кадри, які після війни будуть відбудовувати державу. Просто не можна сьогодні все спалити на фронті, все наше майбутнє. Наступна категорія, яка теж мусить мати гарантовану бронь, це люди з інвалідністю. Якщо ви хочете якісь легкі хвороби прибрати, приберіть. Ну, безумовно, порадившись хоча б з асоціаціями інвалідів, але перша, друга, третя групи людей з інвалідністю – це мусить бути гарантована бронь. І ніхто не має права додавати болю тим, яким і так життя підготувало непрості випробування. Бронь також залізна мусять отримати ті батьки, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, а також четверо і більше дітей різного віку. Якщо в родині двоє неповнолітніх дітей і дружина вагітна, не чіпайте такого чоловіка, не забирайте з родини, дайте можливість виховувати наше майбутнє. Всі інші чоловіки, незалежно від того, хто вони є, депутати всіх рівнів, в тому числі Верховної Ради, чиновники, силовики, судді та будь-хто, не мають права ховатися за своєю службовою бронею. Всі, хто готовий йти воювати, мусять піти з чиновницьких кабінетів усіх рівнів, з усіх сфер чиновницького життя. Також ми вимагатимемо вилучення пунктів, які вводять кримінальну відповідальність за неявку в військкомат, за невідкриття електронного кабінету, за те, що людина не прийшла вчасно в В Л К. Всі вище перелічені норми наша команда вноситиме у вигляді поправок і наполягатиме на їх повному і е, просто тотальному врахуванні.